Сьогодні понеділок, 25 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події Миколаєва та області. Тож далі про головне. В ніч на 25 вересня сили протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили крилату ракету «Калібр», повідомили в обласній військовій адміністрації. Також ворожі артилерійські обстріли фіксувалися сьогодні близько 4 години ранку в місті Очаків. Постраждалих немає. Протягом останніх тижнів російські війська намагаються ускладнювати маршрути польотів своїх ракет над Миколаївщиною. Таку думку озвучив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону 25 вересня. Детальніше про це дивіться далі.
У повітрі Миколаївської області останніми тижнями фіксується чимало повітряних ворожих цілей, по яким відпрацьовує українська система протиповітряної оборони. Таку оцінку за власними спостереженнями дав начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час виступу в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Через Миколаївську область пролітають дуже багато повітряних цілей і є працювання наших протиповітряних сил, але кінцевою ціллю не є на зараз об'єкти в Миколаївській області. Ну, через, там, не знаю, відсутність, наприклад. Тому в нас багато тривог, багато роботи, багато уламків, але, в принципі, кінцевими цілями Миколаївські на зараз не є, хоча можуть бути.
Очільник області додав, останніми тижнями російські війська намагаються ховати свої ракети у небі та ускладнювати маршрути їх польотів над Миколаївщиною.
Ми це відстежуємо вже 1,5 роки, і це відбувається в режимі 24/7, тобто фіксується кожен маршрут, який ми бачимо і розуміємо по прольоту в Миколаївській області для того, щоб прогнозувати їх маршрут. Це все є у Збройних сил і у розвідку, це зрозуміло.
На думку Віталія Кіма, таким чином окупанти намагаються випробовувати спроможність української протиповітряної оборони і будувати собі більш вдалі маршрути для наступних ударів.
На жаль, останніми, скажімо, тижнями росіяни змінюють маршрути повністю для того, щоб, на мою суб'єктивну думку, прощупати ППО чи довідатися про спроможність. І ми, відповідно, реагуємо до цього, коли потрібно, коли не потрібно, там теж, щоб росіяни не все розуміли. Тому, на жаль, на зараз траєкторії ускладнилися, вони змінюють курс більше і намагаються ховати ракети та вибудовувати, перевіряти, на мою думку, маршрути для майбутніх атак.
У більшості випадків Миколаївщина наразі є транзитним регіоном, через який російські ракети намагаються вразити інші області України, підсумував посадовець. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
24 вересня на трасі сполученням Миколаїв-Дніпро в Баштанському районі сталася смертельна аварія. Неподалік села Мар'ївка зіткнулися три автомобілі – BMW 330, Ford Ranger і Mercedes-Benz Sprinter. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули 21-річний водій та 19-річна пасажирка BMW. 40-річний керманич та 29-річний пасажир пікапу госпіталізовані з травмами різного ступеню тяжкості. Водій «Форду» не постраждав. Поліцейські встановлюють усі обставини автопригоди. У центрі Миколаєва розпочали відновлення житлового будинку, який восени минулого року постраждав внаслідок влучання російської ракети. Нині будівельники демонтують пошкоджені конструкції верхніх поверхів. Більше про це дивіться у сюжеті моєї колеги Катерини Рупташ.
У Миколаєві відновлюють житловий будинок на вулиці Адміральській, який був пошкоджений російським обстрілом восени 2022 року. Внаслідок влучання ворожої ракети у п'ятиповерхівку 17 квартир зазнали значних руйнувань.
Департамент житлово-комунального господарства розпочав процедуру з обстеження цього будинку. Спочатку було складено акт комісійного обстеження, як це потребує діюче законодавство. Після того, як було складено акт комісійного обстеження, було складено технічне обстеження з сертифікованим спеціалістом, який визначив, що цей будинок є непридатним для проживання, зокрема, ось ця частина цього під'їзду, яку зараз ми бачимо.
За результатами технічного обстеження з'ясувалося, що в одному з під'їздів потрібно демонтувати пошкоджені конструкції на рівні 5 та 4 поверхів. Після проведення цих робіт підрядник має відбудувати зруйновану частину будинку. Тоді жителі зможуть повернутися у свої квартири.
Ми розуміємо, що це не буде зроблено повністю відновлювальний ремонт. Я маю на увазі, що певні оздоблювальні роботи в квартирах, це все одно залишиться ще, скажімо так, підрядник цього робити не буде, тому що його основна задача – це конструктивні елементи. Це безпека, і в нас, в принципі, це воно і називається як аварійно-відновлювальні роботи, тому що це першочергові заходи, які необхідно зробити.
Не залишаються осторонь і міжнародні донори. Заступник Миколаївського міського голови Сергій Коренєв анонсував передачу від японських партнерів обладнання для демонтажу та поводження з будівельним сміттям.
Під поводженням розуміється, що дроблення, відсортування будівельних відходів для подальшого їх використання як інертних матеріалів при будівництві. Насправді японська сторона досить так само повільна та забюрократизована. Спілкування це вже, зараз я скажу, десь з весни цього року, тобто вже майже півроку воно триває. Терміни навесні були від 1 року до 1,5 року.
Подібні роботи наразі тривають у ще трьох миколаївських багатоповерхівках, які постраждали від ворожих прильотів. Водночас департамент житлово-комунального господарства міста проводить ремонт пошкоджених покрівель. Так, із понад 267 дахів у багатоповерхових будинках вже відновлено 204. Роботи тривають над заміною ще 16 покрівель. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv.
Міжнародні правозахисники та українські прокурори готуються подати до Міжнародного кримінального суду докази воєнних злочинів Росії, які пов'язані з використанням голоду як зброї війни. Видання The Guardian наводить слова юриста Юсуфа Хана, який наголошує, що росіяни від початку повномасштабної війни знищували об'єкти, необхідні цивільним. В якості прикладу він згадує Миколаїв, який залишився без питної води ще на початку вторгнення. Подібні дії окупантів можна відносити до злочинів, пов'язаних із голодом, підкреслив правозахисник. З наближенням холодної пори року зростає ймовірність нових атак Росії по українській енергосистемі. Таку думку нещодавно озвучили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Чи готові миколаївці до зимового періоду, можливих перебоїв зі світлом і теплом, дізнавався кореспондент Сергій Лисюк. Деталі в опитуванні нашого телеканалу.
Чи готові миколаївці до наступного опалювального сезону? Саме з таким питанням ми вийшли сьогодні на вулиці міста. Що нам відповіли містяни? Про це далі.
По-перше, утеплив всі вікна, замінив ущільнювачі. Також купив на всякий випадок спальники зимові та ковдри теплі.
Если будет газ, значит, будет у нас и отопление.
Если будут отключения света, у меня уже есть пауэрбанк, зарядочная станция, поэтому как бы готов. В квартире как бы тоже есть котел автономный, поэтому как бы все есть, готов вполне.
Мы еще в прошлом году закупили все необходимые гаджеты, там, пауэрбанки, свечи, все такое прочее. Но если вы конкретно имеете в виду отопление, то у нас отопление от электричества, поэтому мы, конечно, не очень хотим, чтобы были блэкауты, потому что в этот период мы сидим без отопления.
У мене є вдома два павербанки, та також ми придбали до бабусі дрова.
Та я даже не готувався, даже, ну, не думав даже о цьому поки що.
Ну, запастись павербанками та зарядними станціями. Там. Якщо є частний дім, то можна цим генератором там.
Та, напевно, я особливо до нього і не буду готуватись, тому що цілими днями на роботі і навряд чи буде час. Дома під ковдру і все <laughs> після душу.
Я вам скажу, я надіюсь на Господа Бога і тільки на нього, і уповаю на нього. І все від нього залежить, тільки від нього. Я віруюча людина і тільки уповаю на Господа Бога. Я думаю, що він нам допоможе.
Є така вірогідність, що знову можуть бути російські удари по критичній інфраструктурі. Чи готові ви до такого розвитку подій?
Так, готові. Ну, якщо там буде, наприклад, світло вимкнуть, то павербанки є.
Надеемся, что больше такое не повторится, потому что для простого населения это, да вообще для нашей страны это ужасно, что можно сказать.
Що, павербанками закупились, та й добре.
Зимні теплі речі купили, де можна жити.
Ну, опять же, я говорю, пауэрбанки есть, готов к любой ситуации, к развитию любой ситуации. Даже интернет, Wi-Fi роутер перевел на работу от пауэрбанка. Поэтому как бы все будет отлично.
Щодо опалення, думаю, що ні, тому що я живу в квартирі і в мене індивідуального опалення нема, тобто централізоване опалення. Якщо його не буде, то буде холодно.
Я думаю, що наші Збройні сили все для цього зроблять, щоб вони не попадали по нашій інфраструктурі. І думаю, все буде добре.
У мене частный сектор. І в нас двохконтурний котел стоїть. Газ, слава Богу, виключати, я думаю, не будуть. Світ є, слава Богу. Так що будемо <laughs> ну, зиму зустрічати тепло.
Павербанки, теплий одяг і навіть дрова. Як бачимо, миколаївці вжили заходів щодо можливих блекаутів. А як до опалювального сезону готувалися ви? Діліться своєю думкою в наших соціальних мережах. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
На Миколаївщині триває капітальний ремонт ділянки автодороги загального користування Баштанка-Березнегувате у Баштанському районі. На ділянках дороги з вже укладеним верхнім шаром асфальтобетону працюють представники дорожнього науково-технічного центру. Фахівці лабораторії відбирають зразки облаштованого полотна для подальшого дослідження показників його міцності. Також здійснюється відбір щебеневої продукції та бітуму для перевірки фізичних показників матеріалів та їх якості. В агенції місцевих доріг Миколаївської області просять всіх учасників дорожнього руху бути пильними та обережними в місцях проведення ремонтних робіт. Минулої п'ятниці, 22 вересня, у центрі Миколаєва відбувся перший легкоатлетичний забіг «Миколаїв Region Run Fest» з нагоди 86-ї річниці дня заснування Миколаївської області. Захід проходив на Соборній площі. Забіг об'єднав майже 200 учасників, які змагалися на різних дистанціях. Більше про спортивне свято дивіться у нашому наступному сюжеті. 22 вересня в Миколаєві вперше з початку повномасштабної війни відбувся легкоатлетичний забіг. Завдяки співпраці обласної та міської влади вдалося організувати таку спортивну подію, знайому для багатьох миколаївців, що не уявляють свого життя без бігу.
Завдяки тому, що два управління зараз знаходять точки соприкосновення, ми намагаємось працювати разом. Вдалося дуже швидко вирішити питання із перекриттям вулиць, і з наградною атрибутикою. Взагалі, в цілому очікували менше людей, але всі засиділися вдома, і такі івенти, заходи такі, вони потрібні для людей, щоб трохи розряджати обстановку і трохи показати, що Миколаїв пульсує, живе, що спорт він є, нікуди не дівався, а тим паче дитячий спорт.
Захід Миколаїв Region Run Fest присвятили 86-й річниці дня заснування Миколаївської області. Окрім очільника обласного управління спорту, до церемонії відкриття долучилася начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко. На старті забігу до учасників з вітальним словом звернувся перший віцемер Миколаєва Віталій Луков.
Коли будете пробігати дистанцію, будете отримувати цей позитив, пам'ятайте, кому ми цим завдячуємо. І знайте, що надія на вас, на ваші успіхи, на ваше майбутнє, на ваші позитивні емоції, щоб ви заряджали цим іншим. Ми всі думаємо за наших дітей, а наші діти йдуть вперед, ростуть, розвиваються і роблять нашу країну, нашу землю ще багатшою.
Серед співорганізаторів заходу Миколаївський обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх», який є постійним учасником подібних івентів у регіоні. Активності для дітей і дорослих подарували містянам чимало позитивних емоцій, а також можливість кожному відчути себе частиною спортивного свята. Варто відзначити й допомогу в проведенні забігу регіонального відділення Національного олімпійського комітету України. Та передусім у змагальному та інших аспектах багато чого в цей день залежало від Федерації легкої атлетики Миколаївщини.
Це перший такий, скажімо так, наш масштабний захід, і я сподіваюся, що це дасть поштовх для поновлення і спортивного життя в місті на Миколаївщині, та зможемо максимально дітей відволікти від всіх зараз жахіть, що є, да, і надати їм і радості повноцінного життя, як в такій мірі, в якій вони можуть бути.
Цього дня на старт забігу вийшли біля 200 учасників, повідомив Володимир Кілярський. І це не лише спортсмени профільних спортивних шкіл.
Долучилися і, знаю, школи з єдиноборств, і велоспорту, та і багато пересічних громадян, наших мешканців.
Щодо спортивної складової, тут організатори запропонували дистанції 1 та 5 кілометрів у чоловіків та жінок. Окремо виділили категорії «Мастерс» для спортсменів старше 35 років. Учасники 16 років та молодші бігли дистанції у 500 метрів. Серед тих, хто взяв участь у Миколаїв Region Run Fest, було чимало відомих миколаївців. Ось Олег Гіляка, багаторазовий переможець та призер міжнародних і всеукраїнських змагань у марафонах та напівмарафонах. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну спортсмен став на захист нашої держави у складі добровольчого полку імені В'ячеслава Чорновіла. Пробіг свою дистанцію і Анатолій Бугайов, легенда миколаївської легкої атлетики.
Соскучились за такими заходами. Тим більше я збирався пробігти одну дистанцію, а прийшлось пробігти ще одну. Я подумав, ну, за того хлопця, який ніколи не зможе пробігти. І за нього пробіг.
Про результати. 5 кілометрів чоловіки «Абсолют» перемогу здобув Руслан Монах. На такій же дистанції у жінок першою стала Юлія Тимощук. Кілометр у чоловіків золоту медаль здобув Юрій Грипич. Серед жінок Варвара Кривуля. Отримали свої нагороди і переможці інших дистанцій та категорій. Нагороджувала кращих Ірина Бондаренко. Слід зауважити, що жоден з учасників цього дійства не залишився без медалі та подарунків. Символічні відзнаки, подолавши свої дистанції, отримали всі спортсмени. З вірою у те, що дякуючи силам оборони України, таких заходів у Миколаєві буде ставати більше, Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у вівторок, 26 вересня. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 30 градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний, помірний. Вологість повітря складатиме 40%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Підтримуємо сили оборони і віримо у перемогу України.